Поставили собі за мету розповісти всьому світу про навмисне зруйнований російською авіабомбою Маріупольський театр, у якому перебувало тисячі українців, і почали діями.
Таку інформацію, що 4 зірки Таймс – це не тільки це моментально. І всі вистави були реалізовані. До речі, я ще хочу доповнити, що
Актори Донецького драмтеатру розпочали турне Європою із п'єсою «Маріупольська драма». Першими побачили виставу глядачі Великої Британії.
8 січня ми вилетіли в Манчестер. Що стосується Манчестера, я вам скажу, нам дуже було приємно відчувати себе по-справжньому українцями там. Ставлення, відношення і британців, і діаспори української було настільки достойно, настільки це було вражаюче. Нас ніхто не жалів. З нами розмовляли як сильними, впевненими в перемогу в себе українцями.
Кожен із шести показів п'єси у будівлі театру «HOME» пройшов з аншлагом.
Тому дякую всім, хто приймав участь
Вистава «Сторітелінг» отримала схвальні відгуки від англійських критиків та відомих акторів. Актори кажуть, закордонний глядач зовсім інший, тож і вистава відкрилася по-новому.
Вистава отримала 4 зірки. Це рейтинг, театральний рейтинг в Манчестері, не тільки в Манчестері, в Великобританії. Кажуть, що 5 зірок отримала Тіна Тернер і Майкл Джексон, а ми 4. Це ми розуміємо, що це дуже великий показник.
рейтингу.
А 5 зірок відгуки отримали. Це говорить про те, що люди сприймають нашу історію, цікавляться нашою історією.
Це і в першу чергу рекомендація.
«Маріупольська драма» – правдива історія акторів, які пережили під час трагедії 16 березня в театрі, в якій росіяни кинули бомбу.
Я вам відкрию такий секрет. Коли ми приїхали, у нас було 6 вистав. Головне, що я хотів би сказати, що «Маріупольська драма» – це перший проєкт сумісний між Донеччиною і Закарпаттям.
П'єсу актори не грають, а фактично щоразу заново переживають на сцені. П'єса розповідає людям правду про трагедію, що сталася в Маріупольському театрі.
Як режисером і я як драматург почали роботу над цим матеріалом.
Її створив відомий автор Олександр Гаврош.
2 місяці тривала напружена, дуже напружена робота з тими людьми, які приїхали. Тоді була невеличка група, десь 15 чоловік приїхало, і практично з кожним я робив інтерв'ю. Той матеріал, що назбирався, він ще шліфувався вже і під час репетицій. Більше того, навіть коли відбулася прем'єра і вистава вже жила своїм життям, постійно вносяться якісь зміни, сталася і заміна актору, і таким чином вистава постійно живе.
З цією п'єсою актори релокованого в Ужгород Донецького театру вже об'їздили майже всі громади Закарпаття, побували і в інших регіонах країни.
Далі продовжувати. І що ти відчуваєш, скажи, коли ти вже зростає того, що маю я. І якщо це зупинить.
Маріупольський театр був тимчасово переселений, переміщений до міста Ужгород. І з тих часів театр розвивається, театр поповнюється, поповнюється молодими артистами. Театр відтворив репертуар дуже потужний. Ця вистава Вона продовжує жити, вона продовжує бути меседжем на весь світ.
В Ужгороді наступний показ «Маріупольської драми» відбудеться 31 січня.
Свої потаємні якісь Як ви знаєте, що коли ти наговорюєш, наговорююсь, маю участь в виставі.
В березні ж виставою актори вирушать у турне до Молдови, Парижа, Мілану, Загреба, Берна та Відня.
І чисто психологічно я маю все.